Миру Божого, давай я за тебе помолюся. Нехай Господь благословить тебе сьогодні і нехай подарує тобі величезну милість, любов і благодать. Нехай твоє серце буде відкрите сьогодні для Господа. Повторяй: Боже, я хочу прийняти Тебе в своє серце. Прийди, Ісус, в моє життя, будь поряд завжди зі мною і дай виконати мені волю Божу. Дай мені послужити Тобі, Господь, змінити моє серце, змінити моє життя на краще, щоб бути дитиною Божою. Господи, дай мені знайти ту людину, яка пояснить мені Слово, яка допоможе мені віднайти вихід в цьому житті і відповість на ті питання, які потребують відповіді, Господи. Тому що тільки в Твоєму Слові є відповідь. І нехай ця молитва, вона торкнеться Твого серця, Господь прийде у твоє життя, і якщо ти потребуєш сьогодні духовного спілкування або просто молитви, ти хочеш вивчати Слово Боже і не знаєш, як це почати, напиши мені, і я тобі допоможу. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.